А тепер про інші новини. Пекін закликає китайських громадян реєструватися у програмі добровільного донорства органів. Але як пишуть у соцмережах, декого до участі у програмі примушують. У липні китайський адміністративний центр з донорства видав важливе повідомлення, спрямоване на пропаганду донорства органів серед китайських громадян. Це повідомлення почали поширювати школи, медичні установи та підприємства по всій країні. У програмі беруть участь навіть учні середніх класів, як пишуть в інтернеті у північній провінції Шаньдун Місцева влада зобов'язала брати участь у програмі всіх працівників системи охорони здоров'я. Водночас начальство безпосередньо тиснуло на своїх співробітників. У відеоролику, опублікованому в мережі, місцева жителька розповідає, що отримала повідомлення про успішну реєстрацію у програмі після того, як утратила посвідчення особи. Інші поділилися схожими повідомленнями, не голосивши. Що навіть не намагалися зареєструватися, деякі також зіткнулися з труднощами під час спроби скасувати реєстрацію. Ось що розповів колишній китайський адвокат, який зараз живе в Канаді вони змушують вас жертвувати, а потім стверджують, що це добровільно. Вони змушують усе суспільство брати участь у цій кампанії з донорства органів. Тільки так КПК може приховати незаконне примусове вирізання органів у Китаї за даними управління ООН з прав людини у період з 2001 по 2006 рік було вбито десятки тисяч прихильників фалуньгун. Їхні органи під керівництво влади продавали для трансплантації на чорному ринку. Фалуньгун – це духовна медитативна практика, яка базується на принципах істини, доброти й терпіння. Водночас, вищі чиновники КПК, схоже, більше за інших користуються цим джерелом органів. На початку цього року вийшов некролог щодо смерті високопосадовця з ним йому пересадили кілька органів. Майже одразу цей некролог із китайського інтернету видалили